Пам'ятаєте, як Рогозін, путінський прихвостень, їздив на корпоратив у Донецьк, окупований наш український Донецьк? І там йому трошки порвало дупу від щастя. І після того Рогозін вирішив бабахнути по Україні космічною ракетою. Про це пише видання Більд, а про це Більду повідомила німецька розвідка, тобто можна довіряти цим даним. І Рогозін поспілкувався з фахівцями, там, своїми конструкторами, чи можна ж бабахнути космічною ракетою по Україні. Ця розмова була у січні 2023 року. Спочатку конструктори сказали, що давайте нам півроку, щоб ми підготувалися, але потім порахували, що це не дуже надійний варіант, тому що ця ракета може впасти і на території Російської Федерації. Тому від цього варіанту вирішили відмовитись.